Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про функції дати і часу в Excel, як з ними можна працювати і які основні елементи їх використання можна застосувати при роботі з електронними таблицями. Ну, почнемо з найпростішої, напевно, функції. Так, функція today. Ця функція, в свою чергу, дозволяє нам вказати, показати, який сьогодні є день. Так, як вона взагалі працює. Е, так, нехай ми маємо таку невеличку табличку. Е, для того, щоб з нею працювати, нам з вами необхідно в клітинці, де ми хочемо вивести сьогоднішню дату, е, прописати дорівнює, далі е, прописати назву функції. Е, причому, звертаю вашу увагу, що ця функція в нас не має ніяких аргументів, тобто нам просто потрібно саму назву функції прописати і все. Так, тому прописуємо дорівнює today. Так, ось вона в нас є, вибираємо. Не забуваємо закрити, аргументів вона не має, клікаємо і бачимо, що сьогодні в нас є вісімнадцяте нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, в принципі, більш такого складного з цією функцією робити, ну, нічого не потрібно. Далі йде в нас наступна а, функція, яка називається year. Е, вона в нас працює за схожим форматом, тільки вона дозволяє з дати нам виділити тільки рік. Е, як це може виглядати? Е, наприклад, давайте знову ж таки ми маємо таку невеличку табличку, в якій в нас є е, два стовпчика. Так. Перший це є поточна дата якась там, яку я там собі вибрав, і друга, де нам потрібно з цієї дати виділити рік. Як цим елементом можна скористатися? Для цього нам потрібно знову ж таки клікнути в клітинку, де ми хочемо провести цей розрахунок, далі прописати дорівнює, прописати назву функції year і в назві функції вказати клітинку, з яких ми хочемо відділити роки. Ну і бачимо, що тут у нас окремо вже є відділений елемент з роками. Так, ще, один, ще одна функція, яка може бути в пригоді, це функція, яка називається Workday. Вона повертає число, яке представляє дату, віддалену на задану кількість робочих днів вперед або назад. Тобто, якщо нам потрібно там визначити, яка дата буде там через чотирнадцять робочих днів, або там буде за чотирнадцять і так далі, чи за десять, чи за п'ятнадцять, чи за сорок і так далі. Як дана функція працює? В даному випадку, знову ж таки, нам необхідна невеличка табличка, з якою ми будемо працювати. Так? От ми нехай маємо поточну дату сімнадцяте нуль третє, і тепер нам потрібно визначити, яка дата буде через, там, наприклад, а, ну, скажімо, через скільки. Давайте через е, чотирнадцять днів. Так? А, що для цього потрібно зробити? Е, для цього ми робимо наступне. Ми з вами прописуємо дорівнює, так, далі використовуємо функцію workday, так, є. Далі вказуємо елемент, який, який, від якого нам потрібно визначити, так, в даному випадку це ця клітинка, і крапка з комою, і там вказуємо скільки днів, наприклад, чотирнадцять. І закриваємо. От. І в нас тут повертається число. В чому проблема? Тут важливо, що тут має бути обов'язково тип клітинки не загальний, а дата час, бо інакше в нас буде видаватися якесь таке число. Якщо ми виберемо формат дати і часу, бачимо, що через чотирнадцять днів це в нас буде шістнадцяте нуль четверте. Або ще один варіант, наприклад, ми можемо визначити, яка дата буде від сьогоднішнього дня за чотирнадцять днів. Аналогічно маємо от табличку. Єдине, що замість ось цієї клітинки, яку ми ось тут прописували, так, от бі чотири, ми будемо писати дата, яка вже у нас називається today. Так, функцію today будемо використовувати. Давайте спробуємо це реалізувати. Дорівнює. Так, після цього прописуємо функцію workday. Так, функція workday в нас є прописана. Далі нам потрібно прописати функцію today. Так, тобто сьогоднішній день визначити. Далі ми ставимо крапку з комою і кажемо, через скільки днів. Наприклад, давайте цього разу п'ятнадцять. От. І в нас показує, що через п'ятнадцять днів у нас буде восьме нуль восьме. Ось такий варіант у нас використання цієї функції. Ще один елемент, так, це об'єкт, який дозволяє нам визначити день тижня. Так, давайте подивимося, як це працює. Це в загальному, знову ж таки, нам потрібно створити ще одну табличку, в якій ми будемо виконувати це завдання. Так, далі нам необхідно скористатися функцією, яка називається в нас текст, і перевести значення ось цього в текстове значення дня тижня. Як воно працює? Так, прописуємо дорівнює, далі функція текст.
Так. Е, Після того, як ми прописали функцію текст, ми вказуємо, що ми хочемо зробити. Ми вказуємо, що з цієї клітинки ми хочемо передати елемент у вигляді днів. Для цього нам потрібно чотири D прописати. Ось тут в лапках, перепрошую. Так. Є. І в нас виводиться, що день тижня в нас є четвер. І остання функція, яка дозволяє нам визначити робочі дні відповідно до якогось проміжку, так, часу. Ця функція в нас називається, так, називається Network Day. Давайте я створю нову, нову, новий аркуш. Так, ось в мене є що? Проект, є дата початку проекту, дата закінчення проекту. Ну, відповідно, якщо ми від дати початку віднімемо, так, віднімемо, верніше, від дати закінчення віднімемо дату початку проекту, будемо знати, скільки взагалі цей проект триває. Але на цей проект можуть припадати як робочі дні, так і вихідні. Так? А нам потрібно визначити кількість суто робочих днів. Для цього е, використовують якраз функцію NetWorkDay. Так, NetWorkDay, як вона працює? Вона перераховує скільки днів і враховує, які дні є вихідними. Е, ну, знову ж таки, воно рахує загальні вихідні, субота, неділя і ті, що е, вказані. Так, якщо є якісь додаткові, то нам потрібно також їх вказати в цій функції. Ну, давайте зараз порахуємо просто вихідні, які є, вихідні, які є на цьому проміжку. Так? Вводимо функцію NetWorkDay, вводимо початкову дату, крапку з комою і кінцеву дату. І закриваємо цей елемент. Enter. Ну і бачимо, що на цей проміжок у нас припадає три вихідних, тобто в загальному у нас буде тринадцять робочих днів. Так, ось тут, наприклад, припадає шість вихідних, тут один і так далі. Що важливо, що цей проект один день тривав, так, календарних днів це нуль виходить, але робочих днів це виходить все ж таки один. Ну, якщо говорити про основні функції дату та часу, це все. Звичайно, там є ще багато інших, більш таких специфічних, які використовують в якихось конкретних специфічних ситуаціях. Але що стосується базових функцій, то це все. Тому дякую за увагу.